Ми з вами зараз знайомимося з технікою, яку надіслали для більш ефективної роботи нашого Центру журналістської солідарності наші зарубіжні партнери. Starlink від Фундації Ірандель та Інституту регіональної преси та інформації, фотоапарат від Міністерства закордонних справ Німеччини та Посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні і ноутбук від Міністерства закордонних справ Німеччини та Посольства Федеративної Республіки Німеччини в Україні.
У нас тут працюють е, журналісти-переселенці, і для них ця техніка буде дуже корисною. Дякую зарубіжним е, партнерам.
Велика вдячність тим, хто за ці подарунки, вони допоможуть нам активніше працювати у Центрі журналістської солідарності в Запоріжжі.
Так, дякую. Е, Я думаю, від ус- усіх наших е, колег. От, дякуємо ну, всім, хто ну, оцю техніку нам надіслав.